Якщо ви хоча б один раз шукали в Гуглі інформацію про те, як поповнити брокерський рахунок, або запитували про це чату джі пі ті, ви однозначно отримували неактуальну інформацію. В інтернеті просто завалено всякими гайдами, які вже на даний момент не працюють про те, як поповняти свої брокерські рахунки. Я стикаюся з цим постійно. Банки міняють свої правила. Україна вводить свої обмеження. Платіжні системи міняють тарифи. І цей процес відбувається постійно. І в даному відео я розповім вам, як на даний момент найкраще поповняти брокерські рахунки у FreedomFinance і Interactive Brokers, і поділюся з вами лайфхаками, як платити найменші комісії. Тому що кожна додаткова гривня чи долар з комісії зменшує ваш інвестиційний прибуток. Всім привіт! Мене звати Taras Radzivil, і на своєму каналі я розповідаю в тому числі про те, куди я інвестую на фондовому ринку. І, звичайно ж, так як я інвестую, я також заводжу постійно ці кошти. Крім того, у мене є телеграм-канал, де ми вже сформували доволі великий гарний колектив, гарну спільноту людей, які інвестують і постійно також шукають актуальні найкращі шляхи, як можна поповняти свої брокерські рахунки. Тому, якщо ви хочете отримувати найактуальнішу інформацію про це, в описі до даного відео, а також по цьому посиланню є а, лінк на мій телеграм-канал, в якому найбільш актуальна інформація. Приєднуйтеся і додавайтеся до нашої спільноти. А в цьому відео я розповім, які є варіанти поповнення брокерських рахунків обидвох станом на зараз. Отже, поїхали. І перший такий поділ між тим, як поповняти брокерські рахунки, буде через те, де ви територіально наразі знаходитеся. Якщо ви знаходитеся за кордоном, то тут все простіше. FreedomFinance ви можете поповняти простим способом поповнення своєю іноземною карткою з комісією у два відсотки в доларах на сайті брокера. Ви заходите на брокерський рахунок, нажимаєте кнопку «Поповнити» карткою, вводите дані своєї картки іноземного банку і поповняєте свій брокерський рахунок. Рахунок у Interactive Brokers так карткою оплатити не вийде, вам потрібно зробити платіж на рахунок у євро, ну або у доларах. Тобто вам потрібно взяти реквізити на сайті Interactive Brokers, зайти в свій банк або з мобільного банку а, мобільного додатку свого банку зробити переказ по цих реквізитах. Так само ви можете, наприклад, поповнити через Revolut і інші платіжні системи. Якщо ж ви територіально знаходитеся в Україні, то тут все набагато складніше, тому що у нас ен бе у з початку війни заборонив свіфт-перекази і значно обмежив можливості переводу валюти з українських карток за кордон. Тому давайте детальніше розберемо ці варіанти поповнення, як зараз це робити найпростіше і найдешевше. Почнемо ми з FreedomFinance. Отже, ще нещодавно можна було поповняти FreedomFinance з картки на сайті а, самого брокера. На жаль, цей варіант більше не працює, він був зручним. Спочатку він був дуже зручним, потім він працював через раз, а станом на зараз вже такий механізм не працює абсолютно, і ми не можемо з картки своєї поповнити на сайті а, брокера. Йдемо далі. TransferGo, також це далі вже платіжні системи. TransferGo тепер теж не працює. Раніше можна було з єврової картки оплачувати через TransferGo, але на даний момент цей варіант не працює. Дуже класний спосіб поповнення – це через платіжну систему Revolut. А комісія всього лиш один відсоток зі сторони українського банку і півтора долара, там долар п'ятдесят три зі сторони Revolut. Якщо у вас є Revolut, я вам рекомендую, в описі до даного відео або ось тут по посиланню є повна інструкція, як поповняти через платіжну систему Revolut обидва брокери. Але, на жаль, ложка дьогтю, якщо у вас немає рахунку Revolut наразі, якщо ви його не встигли відкрити, коли це було можливо, то ви його зараз не відкриєте абсолютно жодним чином ніяк, якщо ви перебуваєте в Україні. Якщо ви, ви перебуваєте за кордоном і у вас є документ, який підтверджує ваше перебування там, то тоді ви Revolut зможете відкрити. Наступна платіжна система Genome, яка працює, скажімо так, наполовину. А, точніше, вона працює добре, але вона невигідна. Тобто, якщо у вас до шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року був відкритий рахунок раніше, то ви можете геном далі використовувати, якщо робите оплату від триста доларів або триста євро в місяць, тоді це вам буде вигідно. Тому що абонплата п'ять євро плюс один відсоток зі сторони українського банку і плюс один євро за платіжку. Це виходило, в принципі, там до двох з половиною — трьох відсотків, і це ще було прийнятно. Але з шістнадцятого, тобто ті, хто відкрива, відкрили собі рахунок і зареєстрували геном після шістнадцятого грудня двадцять п'ятого року, вже абонплату в місяць будуть платити на рівні європейців, а це двадцять євро в місяць. І це дуже багато. Тому якщо у вас наразі немає геному, то відкривати вже його можете Не спішити. Вам немає сенсу його відкривати, тому що це буде дуже дорого. Хіба що ви поповняєте там по кілька тисяч доларів на місяць чи євро на місяць, тоді вам це буде вигідно. Тому геном з знаком оклику, скоріш за все, він більшості інвесторів з України не буде підходити. Що ж у нас лишається? У нас лишається платіжна система zen, яка наразі працює з українцями непогано. Як ми поповняємо? Ми поповняємо через плюс в додатку zen. Тобто тут важливий момент. До речі, в описі до відео також є повна інструкція, як робити поповнення через zen, як реєстру... пройти е, етап реєстрації і як пройти етап поповнення. А ми відкриваємо мобільний додаток zen, натискаємо плюсик «Поповнити», закидуємо на рахунок zen євро зі своєї картки, поповняємо з карточки єврової, тільки євро, до речі, поповняємо з єврової карточки на рахунок zen, і тоді з zen відправляємо, фактично там буде без комісії або нуль цілих двадцять п'ять сотих комісії, дуже дрібненька комісія, а ми відправляємо на рахунок вже FreedomFinance. Комісія два з половиною відсотки zen і приблизно один відсоток український банк, тобто в районі трьох з половиною відсотка, е, скажімо так, більше ніж середньо, але а, прийнятно. Комісія три з половиною відсотки ми відправляємо і поповняємо собі рахунок у FreedomFinance. Плюс той в zen, що ми можемо спокійно вказувати свою українську адресу при реєстрації. Давайте ще раз. FreedomFinance. Оптимальний варіант – це є Revolut. Найдешевший, якщо він у вас є. Якщо у вас немає Revolut, тоді вибираємо платіжну систему zen, або якщо у вас є криптовалюта, до речі, це перевага FreedomFinance, бо Interactive Brokers не дозволяє поповняти з криптовалюти, FreedomFinance можна це робити, комісія три відсотки, якщо у вас є вже криптовалюта. Якщо у вас криптовалюти немає, то вам це буде теж дорого, тому що криптовалюту ще потрібно завести на криптобіржу. Ось така, друзі, історія наразі з FreedomFinance. Revolut, zen, криптовалюта. Три способи. А тепер давайте поговоримо про те, як поповняти Interactive Brokers. Перше, ви також можете поповняти через Revolut, буде така сама комісія, якщо він у вас є. А, також можна поповняти zen через zen, але це доволі дорого. А, і третій варіант, найбільш оптимальний на даний момент, і це, до речі, дуже хороший, тут ще буде лайфхак, поповняти через TransferGo. А давайте деталі, як поповняти через TransferGo. При реєстрації вибираємо іноземну адресу обов'язково. Повна інструкція, як зареєструвати, як верифікувати, як провести ці всі операції є в описі до даного відео. Окреме відео я знімав, як працювати з TransferGo. Тому при реєстрації вибираємо іноземну адресу. Будь-яку вводите в Google, шукаєте на Google Maps, будь-яку адресу, вводите цю адресу. Перекидаємо тільки з євро на євро. Ніяких доларів TransferGo не пропустить, а якщо пропустить, то буде дуже дорого. Тому євро на євро. І тепер важливий лайфхак. Країна відправки, навіть якщо ви знаходитеся в Україні, країна відправки у вас Литва, країна зарахування Німеччина. Коли ви берете реквізити в Interactive Brokers, то вам даються реквізити німецьких рахунків. Тому ви відправляєте на Німеччину, а країну відправки робите Литва, і тоді буде комісія нуль відсотків. Принаймні на момент зйомки даного відео така схемка працює. Ну і надсилаємо до п'ятисот євро за раз. Не кидайте великі суми, тому що на будь-який момент TransferGo може запитати вам документ на підтвердження адреси. Ви, звичайно ж, його не надасте, тоді гроші вам повернуть, і на цьому варіант поповнення TransferGo для вас назавжди завершиться. Тому будьте уважні стосовно цього моменту. До речі, друзі, якщо ви ще не інвестуєте, але хочете це зробити, то в описі до даного відео є посилання мої партнерські, а ви можете по них зареєструватися, і в подальшому я буду вам давати, чи наші колеги, наша служба підтримки буде вам давати допомогу в поповненні і в управлінні даного брокерського рахунку. Також хочу нагадати, що у нас в команді є безкоштовна послуга фінансова діагностика, протягом якої ми прописуємо для вас шлях виходу на першу тисячу доларів пасивного доходу за допомогою інвестицій. Адже інвестування – це не про везіння, це про правильні інструменти, правильний план і правильний час інвестування. Отже, якщо вас цікавить створення плану, як ви можете вийти на пасивний дохід за допомогою фондового ринку і не тільки, переходьте по посиланню, реєструйтеся, з вами зв'яжеться менеджер і ми з вами домовимося про спільний Zoom. Якщо вам сподобалося дане відео, ставимо вподобайку, коментуємо, задаємо свої запитання і хороших вам інвестиційних рішень.